Колись дуже давно Бог створив нашу планету. Вона була великою, різною та красивою. Прийшов час, і люди створили країни. Однією з цих багатьох країн стала наша рідна Україна. Вона була квітуча та щедра. В Україні високі гори й широкі степи, глибокі моря й повноводні ріки, зелені ліси та родюча земля. Але найцінніше багатство України – це люди, працьовиті та щирі, талановиті та добрі, люди, які вміли допомагати один одному і радіти разом. І саме це не сподобалося злу. Зло не любить, коли люди разом. Йому не подобається дружба, йому страшна єдність. І тоді зло прошепотіло: «Ти не такий, як він. Твоя частина важливіша. Краще бути окремо». Люди почали сваритися, перестали чути одне одного. І так сталося, що Україна ніби розділилася на захід та схід. Пройшов час, люди подивилися навколо і зрозуміли: сварки не роблять сильнішими, поділ не робить щасливішим, а самотність не дає тепла. І тоді українці сказали: ми різні, але ми одна країна, у нас одна земля, одна історія, одна мрія. Люди простягнули руки один одному не для сварки, а для примирення, не для поділу, а для підтримки. І з того часу, 22 січня, українці святкують День Соборності України. День, коли ми згадуємо, що разом ми сильніші, що єдність – це наша сила, і що Україна у нас одна. Бо коли серця об'єднані, жодне зло не може нас розділити. З Днем Соборності!